Переходимо до баскетболу. Жіноча збірна України зберігає шанси на вихід до фінальної частини Євробаскету двадцять двадцять п'ять після першої перемоги у відборі. Підопічні Євгена, Євгена Мурзіна на виїзді розгромно переграли Північну Македонію дев'яносто вісім сорок дев'ять. Найрезультативнішою серед українок стала Вікторія Балабан із литовського Нептунаса. У неї дев'ятнадцять очок в активі. В Аліни Ягупової, яка на клубному рівні грає за іспанську Валенсію, сімнадцять очок, шість асистів та чотири перехоплення. В іншому матчі дня Сербія не залишила шансів Португалії сімдесят один на тридцять сім. І про вчорашній матч збірної України та наступні поєдинки синьо-жовтих ми зараз маємо нагоду поговорити з баскетболісткою національної команди Міріам Уро-Ніле. Вона разом з рештою збірниць прибула до Риги, де в неділю відбудеться матч проти Сербії. Міріам, вітаємо вас в ефірі Суспільного мовлення і дякую, що знайшли час долучитися до нас навіть після дороги.
Дуже приємно, доброго вечора.
Ну і перше питання, так я пригадую стартові матчі збірної відборі до Євробаскету, які відбулися ще в листопаді минулого року проти Сербії та Португалії. Тоді в команди ну, небагато що виходило, так, дві поразки від сербок, зокрема, з різницею більш ніж сорок очок. Учора збірна грала зовсім по-іншому. Розгромна перемога з різницею в плюс сорок дев'ять. У чому тут більше причина? Це слабший рівень опоненток чи якесь інше налаштування гру, ніж, ніж було на старті відбору?
Ну, по-перше, я можу сказати, що минуле вікно в нас не дуже вдалося. В нас був зовсім інший склад команди, по-перше. По-друге, Аліни не було з нами. Коли вона є поруч, то команда зовсім грає по-іншому. Е, також, напевно, налаштувалася не так, як треба. Я можу сказати, що це теж дуже багато на що вплинуло в тому вікні. А, а що стосовно вчора, то я вважаю, що склалося все як треба для нас. Ми старалися робити те, що нам сказав е, наш тренер. Е, з нами поруч була Аліна, вона повернулася до нас, тому я, я вважаю, що це було гарним вкладом для того, щоб вчора перемогти команду Македонії. І так, я можу сказати, що вони не занадто там крутий баскетбол грають, все таке, але я думаю, що, по-перше, це було наше налаштування на гру і те, як ми хотіли перемогти вчора, і ми знали, що нам треба відіграти дуже багато очків, тому що ми поступились дуже багато сербам і португалам, такого не має бути. Тому ми сподівалися на те, що в нас все вийде, і ми зможемо відігратися, тому це і вийшло. Ми дуже раді цьому.
Ну, ви двічі так упродовж цієї відповіді згадали про Аліну Ягупову. Вона повернулася до складу збірної. Там доводилося навіть чути, що навіть тоді, коли вона перебуває на лаві для запасних, це все одно, знаєте, так позитивно впливає на збірну. От наскільки важливий фактор присутності Аліни для збірної?
По-перше, всі знають, що Аліна дуже гарний гравець, вона грає на високому рівні вже дуже-дуже багато років.
Вона досвідчена. Коли вона знаходиться на, з нами на полі, на майданчику, ми знаємо, кожен знає, що робити. Вона кожного знайде, кожному допоможе в будь-якому випадку. І я думаю, що впевненість відчувається в кожному з гравців більше, коли вона на майданчику, або навіть коли вона сидить на е, лавці. Це дуже для нас цінно.
Ну, якщо б ще трошки про вчорашній поєдинок говорити, так, що найбільше вам сподобалося у, у вчорашній перемозі? Чи це плюс сорок дев'ять, ну, можливо, крім цього моменту, так, звісно, можливо, були якісь елементи взаєморозуміння на майданчику, от, які потішили вас і тренерський штаб, на які ви звертали увагу?
По-перше, ми відштовхувалися вчора від захисту. Найголовніше було захищатися для нас, а потім, як завжди кажуть, якщо будеш добре захищатися, то в тебе піде не напад. То ми, в принципі, це і зробили. Було ще можу додати те, що вчора в нас полетіло майже все, чому ми дуже були всі раді. Це завжди дає наснаги для того, щоб грати далі і далі. Як, якось так втомленість забувається, і всі грають, навіть коли там щось, щось болить, або ти десь там трошки стомився, все одно ти граєш, тому що все йде, і ти розумієш, що все дуже класно складається для всіх. І м- можу сказати, що вчора мені сподобалося, як в нас ходив м'яч по майданчику, ніхто... Е, у нас немає егоїстів в команді. Як нам сказав тренер перед грою, ми всі команда, я хочу бачити, що ви один за одного порвете, ви будете грати командно, я думаю, так і в нас і вийшло вчора. Тому такий був гарний результат. І це допомогло, допомогло нашим молодим гравцям грати більше, ніж вони на те розраховували. Я думаю, що це дуже класно.
Ну, плюс сорок дев'ять, чи, чи розраховували ви самі на, на, на таку велику різницю в рахунку перед початком гри?
Якщо чесно, ні. Я буду чесно, я не думала, що ми так сильно, настільки багато в них переможемо, але в, потім десь, я думаю, десь в другому, е, другому таймі, десь так плюс-мінус вже було видно, що ми можемо це зробити. Але хотілося сто.
Ну, два очки не добрали, все-таки, можливо, в наступних поєдинках.
Так.
<laughs> Збірна Сербії, так, ну, це наступний суперник збірної України, поки лідерки групи. Три матчі, три перемоги, і, зокрема, у тому листопадовому матчі, про який ми з вами трохи згадували, тоді декласували так збірну України. Як ви бачите це протистояння, особливо після тієї болючої поразки на старті відбору?
Так, це дуже була погана гра, всі це розуміємо, всі це знають, і тренера, і ми знаємо, що ми зіграли не так, як ми можемо. Навіть беручи це до уваги, що так, збірна Сербії дуже досвідчені гравці, вони всі грають в Євролізі, в Єврокапах, всі е, досить на високому рівні, але ми знаємо, що в першу чергу це все йде від кожного з нас, як ми будемо захищатися, такий буде результат. Ми будемо дуже старатися.
Чи прораховуєте і чи обговорюєте ви в команді шанси, які так є на вихід до фінальної частини Євробаскета, як там грають от інші збірні в групах, хто на яких місцях, скільки, зокрема, усі плюсові, мінусові різниці?
А, так, ми знаємо, тому що в нас було мінус п'ятдесят вісім, зараз у нас е, мінус вісім стало. Ми на е, скільки там, на вісім очок відстаємо від е, збірної Португалії, тому ми знаємо, що нам треба це відіграти, і якщо ми виграємо в Сербії, то взагалі буде дуже чудово для нас. Ми будемо старатися все зробити для цього, а в першу чергу бути на рівні з ними. Це для нас дуже важливо. А там далі в нас нема шансу в наступному вікні, в е, лютому нема шансу програти жодній команді.
Ну, але і цей матч проти, проти збірної Сербії, наскільки ви відчуваєте і наскільки от команді, чи, чи правильно буде сказати, що це така ключова гра у цьому євровідборі зараз буде для збірної України?
Так, тому що я знаю, що вони приїдуть, будуть дуже налаштовані на перемогу, їм байдуже, з ким вони грають на своєму шляху, тому ми всі чудово це розуміємо, ми розуміємо, що треба серйозно віднестися до цієї гри. В нас є а, два дні тренувальних, тобто будемо працювати. Я думаю, що зараз трошки поміняємо щось в захисті, нападі, тому що щоб не грати одне й те саме, тому що всі дивляться, всі підлаштовуються під один одного, тому подивимося завтра на тренуванні.
Ну, сили після ось такої перемоги додались, залишаються ще сили, бо все-таки грати так через три дні на четвертий, ну, з перельотами і переїздами не так просто.
Не так просто, але знаєте, коли ти перемагаєш і перемагаєш з достатньо солідним відривом, тобі воно якось на душі дуже добре, і вся команда з гарним настроєм повернулася в Ригу, тобто всі готові працювати, і зараз на такому натхненні, я думаю, що має бути щось добре в кінці.
Ну що ж, дякую вам, Міріам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Додам а, глядачам так, що з нами на прямому зв'язку з Риги була Міріам Уро-Ніле, гравчиня збірної України з баскетболу. Ну і також додам, що у турнірній таблиці українки з однією перемогою та двома поразками йдуть на третьому місці. І вже цієї неділі команда Мурзіна у Ризі зустрінеться із Сербією, яка поки йде без поразок. Гру покаже телеканал «Суспільне спорт» та місцеві телеканали Суспільного. Початок о двадцять першій тридцять. Напряму до фінальної частини Євробаскета потраплять переможці групи, а також чотири найкращі команди з тих, що посядуть другі місця. Ми ж рухаємося далі.